Планова нарада міського голови відбулася двадцять першого січня у триста п'ятому кабінеті. Розпочав засідання мер міста Анатолій Федорчук з повідомлення. сімнадцятого січня він відвідав збори президії Асоціації міст України, в яких брав участь і міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Темник.
Які питання коротко ми поставили і які пішли в протокол для обговорення? Це в першу чергу про тарифоутворення, про різницю в тарифах, щоб не було те, що ми, наприклад, мали за дві тисячі дванадцятий рік, коли різниця в тарифах була доведена нам в самий кінець, коли НАК «Нафтогаз України» з нами почали судитися про те, що ми їм не компенсували цю різницю в тарифах. Потім, коли вони нам компенсували, то нам були нараховані штрафні санкції, більше шістсот
чотириста тридцять.
чотириста, ну, до, до п'ятисот тисяч.
до п'ятисот тисяч. В результаті тепломережа понесла збитки, то щоб цього не було, було запропоновано, і міністр погодився, щоб в подальшому все-таки домовитися, щоб Міністерство фінансів напряму направляло ці кошти не на міста, які проходять там через облдержадміністрації, а напряму направляло на НАК «Нафтогаз України».
У результаті обговорення сторони підписали меморандум про співпрацю між Мінрегіоном та Всеукраїнською асоціацією органів місцевого самоврядування «Асоціація міст України». Далі йшлося про роботу комунальників. В У К Г, ЖЕК один, ЖРЕО, Бориспільводоканал працювали у звичному режимі. Містяни сумлінно платили за послуги підприємств. В середньому оплата мешканців становить п'ятдесят відсотків. Проблему вбачають у слизьких тротуарах. Заступник міського голови Микола Корнійчук розповів, що працівники В У К Г борються з ковзанкою на дорогах, проте погода має свої плани.
За минулий тиждень було висипано на дороги нашого міста сто сорок чотири тонни піщано-соляної суміші, по тротуарам сорок вісім тонн піщано-соляної суміші. Ну і як ви бачите, що всякі такі негаразди з погодою якраз трапляються на вихідні дні. От якраз в суботу вранці якраз був такий самий більший голольот. Ну і сьогодні також після мінусових температур ночі по місту Борисполі, особливо по тротуарам, по внутрішньоквартальним проходам, проїздам зараз є сплошний голольот, і наші комунальні підприємства працюють по посипці піщано-соляної суміші всієї території міста Борисполя.
Микола Петрович розповів про несподівану знахідку у міському парку.
По надзвичайним ситуаціям шістнадцятого нуль першого дві тисячі тринадцятого року була виявлена чергова ручна граната на будівництві У міському парку культури і відпочинку вона була вивезена і знешкоджена.
Минулий тиждень був неспокійним для міліції. Пограбували жінку в арці між мерією та райдержадміністрацією. Правоохоронці проводять слідчі дії. Про оперативну обстановку в місті розповів начальник міліції Роман Козьяков.
Затримана група неповнолітніх, які в нічний час, е, ламаючи е, двері або проникаючи через віконний отвір невеликий, е, вчиняли крадіжки. Тобто зараз затримані і з ними проводяться відповідні заходи. Також на території лікарні там були хуліганські дії, с- с- постріли по склу. Е, Те ж саме, е, вони причетні до цього, там у них біля лікарні на території була, скажімо, місце, де вони знаходилися. Це на території старого морга, так, Ольга Віталіївна?
Ні, нового.
Нового морга. Там біля, е, біля ва- у вагончику, який ніхто не користувався.
Тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме січня багатий на культурні події. Зокрема, відбулися урочистості до Дня Соборності і Свободи України. У п'ятницю двадцять п'ятого січня українці святкуватимуть сто сімдесят четверту річницю від дня народження відомого земляка Павла Чубинського. Докладніше розповіла заступник міського голови Людмила Пасенко.
І хочу запросити абсолютно всіх на літературно-музичний вечір в українському слові у пісні народу «Наша душа». Вас буде чекати прекрасна концертна програма української народної пісні, української пісні періоду доби Павла Чубинського і його соратників у виконанні Бориспільського народного муніципального камерного хору під керівництвом заслуженого артиста України Олександра Зюськіна. Ну і очікуємо приїзд.
Валентина Чубатюк, Світлана Кондріяненко. Новини телеканал «Бориспіль».